Моє тіло – це храм Святого Духа Кадош Руах, викуплене, очищене і освячене кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошах Руах Кодош. Мої члени, частини мого тіла – це зброя праведності, посвячена на служіння Богу, Авіну Шебаша Маїм, для Його слави Кадош. Сатана не має місця у мені, сила наді мною, йому нема в чому мене звинувачувати, тому що я виправданий кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошах Кадош Руах. Я перемагаю сатану кров'ю Агнця і словом мого свідчення, і не полюблю своє життя аж до смерті. Моє тіло для Господа, Руах Адонай, і Господь, Руах Адонай, для тіла мого. Аж я нескінченно цінний в Божих очах, Авіну Шебаша Маїм, тому що Він заплатив за мене найбільшу цінність у всьому всесвіту. Це кров Ісуса Христа, Єшуа Мошах Кадош Руах. Це моя істинна цінність, відійди від мене, сатана. Хто воскресив Ісуса Єшуа з мертвих, то той, хто підняв Христа Мошах з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, Руах Адонай, що живе у вас. Я не боржник тіла, я вмираю за тілом, духом умертвляю тілесні вчинки, то буду жити, водитись з Духом Божим. Адонай, Руах Адонай, Син Божий, я покладаю надію на Господа, Руах Адонай. Ми чекаємо спасіння від Господа, Руах Адонай.